Справжня спека на огляді. Сьогодні ми зануримося в світ швидкості та ефектності, адже на нашому огляді легендарний Ford Mustang Cabrio. Це авто – втілення американської мрії, яка поєднує потужність, дизайн, бренд і свободу відкритого верху. Ford Mustang Cabrio – це справжній магніт для поглядів. Агресивний передній бампер, фірмові трипарні задні ліхтарі, низька посадка та плавні лінії кузова. Все це створює незабутній та впізнаваний силует. А з відкритим верхом цей автомобіль стає ще більш привабливим, додаючи нотку романтики та пригодницького духу. Під капотом нашого красеня справжній монстр. Ford Mustang Cabrio оснащений потужним двигуном, який видає триста чотирнадцять кінських сил. Відчуття під час керування цим авто просто незабутні. Це не просто автомобіль, це символ свободи. Він дарує справжнє відчуття насолоди від керування, захоплює своєю зовнішністю та вражає продуктивністю. Відправитись на ньому на відпочинок – це просто справжній кайф. Бажаєте дізнатися більше? Пишіть в Дірект або залишайте коментар, щоб отримати подробиці оренди цього автомобіля у вашому місті.